Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з рубля 1728 року, монети, яка була викарбувана за правління російського імператора Петра II. У зв'язку з коротким періодом правління монети Петра II досить рідкісні і завжди користуються попитом у колекціонерів. У каталозі монет Російської імперії рубль має примітку R1. Виготовлений він зі срібла 728 проби, вага понад 27 грам. Рубль 1728 року придбали за 70 тисяч 7 гривень або ж 1700 доларів. Далі монета, якій майже 4 століття. Орт викарбуваний за правління короля польського та великого князя Литовського та Руського Яна Казиміра. Орт доволі рідкісний. В каталозі монет Речі Посполитої він має примітку R2. Виготовлений він зі срібла монетним двором Гданську. Придбали орт за 73 тисячі гривень або ж 1780 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 87 тисяч 600 гривень або ж 2130 доларів. Далі один крюгеранд 2017 року. Монета, яка викарбувана в Південно-Африканській Республіці. Виготовив її з золота 917-ї проби монетний двір Преторії. Вага біля 34 грамів, тираж 100 тисяч штук. Придбали крюгеранд за 93,5 тисячі гривень або ж 2280 доларів. Далі Ауреус Траяна Деція, римського імператора, який володарював у 249-251 роках. Децій першим у стародавньому Римі організував систематичне переслідування християн і першим серед римських правителів загинув в бою із зовнішнім ворогом. Деція вбили готи, які, скоріш за все, й принесли цю монету на наші землі. Ауреус Траяна Деція придбали за 97 тисяч гривень або ж 2360 доларів.
Далі 100 крон 1915 року. Монета, що була викарбувана в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Його правління стало одним з найдовших у світовій історії. Володарював Франц Йосиф 68 років. 100 крон викарбувані з золота 900-ї проби, діаметр 37 мм, вага біля 34 грам. Придбали цю монету за 100 тисяч гривень або ж 2440 доларів. Далі так званий філармонікер – австрійська золота інвестиційна монета, яка випускається з 1989 року. Зараз офіційний номінал монети вагою в одну тройську унцію 100 євро. На аверсі монети зображено великий орган концертного залу Товариства любителів музики, вказано номінал, вагу та рік випуску монети. На реверсі музичні інструменти, які використовує Віденський філармонічний оркестр. 100 євро придбали за 100 тисяч 651 гривню або ж 2450 доларів. Далі золоті 20 доларів 1924 року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління 30-го президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. 20 доларів придбали за 102 тисячі гривень або ж 2490 доларів. Далі рубль 1883 року. Пам'ятна монета, що присвячена коронації передостаннього російського імператора Олександра III. Монета виготовлена зі срібла 868 проби, вагою у майже 21 грам. Тираж її склав 279 тисяч штук. На аверсі тут зображений Олександр III, на реверсі символи імператорської влади, корона, скіпетр та держава. Придбали цю монету за 120 тисяч гривень або ж 2920 доларів. Найдорожчою монетою липня виявились 5 фунтів 1999 року. Ця пам'ятна монета присвячена міленіуму та святкуванню нового тисячоліття. На аверсі тут зображена покійна вже королева Британії Елізабет, на реверсі Британські острови на глобусі, циферблат годинника зі стрілками, що виходять із Грінвіча та встановлені на 12 годин. Монета виготовлена з золота 916 проби, вага майже 40 грам, тираж лише 2,5 тисячі штук. Придбали цю монету за 123 тисячі гривень або ж 3 тисячі доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!